Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Що ж таке Пасха? Пасха з перекладу означає смерть пройде мимо. Пасха наша – це Ісус Христос. Куличі та яйця вони не віддавали за мене своє життя, і це нерозумно рахувати Пасхою. Це прийшло до нас з язичництва. Ісус Христос, Він переміг смерть, переміг пекло, пролив свою кров ради того, щоб кожен із нас ніколи не побачив ні смерті, ні пекла. І дійсно, смерть пройде мимо нас тільки тоді, коли у нашому житті буде істинна Пасха. І вибір за нами, що ми сьогодні будемо робити з Ісусом Христом, розпинати Його і далі своїми гріхами, чи воскреснемо разом з Христом. І якщо вам цікаво, хочу у цю неділю запросити вас на богослужіння онлайн, яке відбудеться о тринадцятій або о дев'ятнадцятій годині. Якщо вам буде цікаво, напишіть мені, бо буде дуже гарна тема Пасха. Ісус Христос воскрес, воістину воскрес. Бережіть себе і нехай у вас буде гарний з Богом день. Амінь.